У час, коли на сході країни лунають залпи гармат, подих війни відчуває вся країна. Жителі Донбасу масово шукають нове житло, роботу і нове життя. За підтримки ЄС, районної та обласної ради у селищі Нова Галещина Козельщинського району відремонтували будинок, де зможе проживати до 120 внутрішньо переміщених осіб.
Я проживал в городе Макеевка Донецкой области. Приехал я, конечно, из города Вознесенска, и там у меня как бы зарегистрировали мою вот карточку переселенца, город Вознесенск Николаевской области. Но реально последнее мое, как бы там, где я жил, это город Макеевка. После всего, что пришлось увидеть и в других местах, где пришлось мне жить, для меня это просто мечта, фантастика, скажем так. Потому что уютно, уютно не только там, где я живу, уютно во всех боксах.
Колишній гуртожиток був зданий в експлуатацію у 1976 році. У ньому проживали геологи-розвідники з різних інститутів та практиканти з Азії та Латинської Америки. У скрутні 90-ті будівлю повністю відключили від опалення, вона пустувала близько 15 років. Завдяки проекту Європейського Союзу в гуртожитку знову лунатимуть дитячі голоси.
Загалом ми почали таку реконструкцію об'єктів у 7 областях спочатку. Це є Дніпропетровська, Харківська, Запорізька, Одеська, Полтавська, Донецька та Луганська області. Нещодавно приєдналися Вінницька і Черкаська. Таких об'єктів по всій території України в нас підтримано 26, причому 20 з них повністю вже завершено. Деякі з них отримали додаткове фінансування і 6 маємо нових об'єктів. Що стосується Полтавської області, тут ми підтримали два об'єкти. Перший, де ми зараз знаходимось, тут повністю здійснено капітальний ремонт. Інший об'єкт, який ми підтримали на Полтавщині, це об'єкт знаходиться у місті Комсомольськ, реконструкція, капітальний ремонт готелю «Славутич».
Урочисто відкрив відремонтований гуртожиток голова Полтавської обласної ради Петро Ворона.
Дуже добре, що разом з вами ми спільно, тому що цей проект реалізується спільно, дає можливість людям отримати це житло і отримати шанс на нормальне життя.
Тепер, коли переселенці отримали нормальні умови для життя, залишилося знайти гарну роботу.
Тут в Галещині є машинобудівний завод, який не дуже добре працює, але працює. Потім, так як тут місто Кременчук і місто Комсомольськ за 30 кілометрів звідси, є железнодорожна станція, як можна їздити в місто, так як роблять всі місцеві. А то саме головна у нас надія – це на Біланівський ГЗК.
Тож можна разом із новими мешканцями порадіти новосіллю і чекати на відкриття наступних об'єктів.